Ми слухаємо і не засуджуємо. Або засуджуємо. Більш вірогідно. Ми бачили цей тренд скрізь у TikTok. Він називається «Ми слухаємо і не засуджуємо». Ми розповідаємо одне одному все і подивимось, чи тримали в собі якусь таку дичину, яка викличе реальний скандал. Якщо коротше, то ми слухаємо і не судимо. Ви серйозно? Ви на приколі? Та сядь! Я просто клянусь, я зараз так вліплю. Ми слухаємо і не засуджуємо. Нас так не вийде. Димітра спекла печиво, яке, мабуть, не буде таким смачним, як моє. Думаю, тобі треба просто заткнутися. Ні, ми ж не засуджуємо. Фу, це гидко. А знаєш, що справді смішно? Смішно те, що в мене досі немає їжі, і я вже почала їсти свій ніготь. Перемотайте кліп, будь ласка. Мій ніготь торкнувся мого зуба ось так. Оце я й почула. Я не можу, я просто не можу, коли чую. В нас тут наші різдвяні кружечки. Різдвяна атмосфера, народ. Окей, давайте почнемо. Якщо хтось із вас буде жувати мені на вухо, все, гра кінчилась, я встаю і йду. Я клянусь, я піду. Піду почекаю, доки ти перестанеш. Ні. Ну так це ж дух Різдва їсти печиво, хіба ні? Ми слухаємо і не засуджуємо. Давайте встановимо правила. Ніякого осуду. Бо я точно скажу щось таке, так в цьому і є сенс ігри. Ні-ні, я кажу, бо знаю, що ти дуже драматична. Ми слухаємо і не засуджуємо. Останній раз, коли ми їздили в Грецію, мені дуже, дуже захотілося в туалет, і я сходила в океані. Ви ще й всі плавали ось так. Ну, типу з масками ниряли. А чому ти нам не сказала? Ну, мені було соромно. Я не сказала. Та це не смішно, це взагалі не смішно. Та блін, я просто знала, що в неї буде саме така реакція. Ну, це не прикольно. Пам'ятаю, ти така, ой, зараз швиденько нирну раз і хлюпнула водички. Ні, це не смішно. Це не смішно, це відстійно. О, чекай, це я теж там була? Так, там були всі. Ви всі ниряли, похльобуючи цю водичку. О боже, боже, як це гидко. І ви з масками такі, типу, о, рибка. А там просто велика какаха. Це реально огидно. Нереально огидно. Ми слухаємо і не засуджуємо. Ні, вибач, я не можу не засудити. Це реально дуже огидно. Давайте, хто наступний? 3, 2, 1. Ми слухаємо і не засуджуємо. Ну, це я тримала в собі все життя. Я ніколи цього не казала, і мене це досі мучить. Просто пообіцяйте, що не розлютитесь. Як давно це було? Ну, років 5 тому назад. Я була в 6-7 класі, поняла. Ти була дитиною, просто усвідом це. Та це було 6 років тому. Одного разу ми дуже сильно посварились. Я навіть не пам'ятаю, через що.
О боже, невже все так погано? Що, прям так погано? Так погано, бо я б ніколи не подумала, що зроблю таке. О боже мій. Ну, може, не таке вже й жахливе порівняно з какахою морі, але для мене реально жорстоко. Я відразу пожаліла. Тож, я пішла в твою кімнату і взяла твою. Це вже не прикольно, ти погана людина. Та давай кажи вже. А все, ми пропускаємо мій хід, вона мене осудила. Давай, твоя черга. Вона засудила, давай. Та ну скажи. Ладно, я вже й сама не хочу, давай. Я думаю, ти пам'ятаєш, як ти загубила. Почекай, ми повинні сказати фразу. Ми слухаємо і не засуджуємо. Пам'ятаєш, як ти загубила свій лівчик на липучці за день до поїздки? Ну, так це була ти. Це була я. Та я знаю. Ні, ти не знала, бо ти сказала, я не знаю, де вона, не знаю. Мені реально прикро. А ти що, засуджуєш? Пропускаєш хід. Ти пропускаєш хід. Пропускаєш хід. А тепер забери назад все, що ти щойно виплювала на мене. Ми слухаємо і не засуджуємо. Що? Пам'ятаєте, коли ми були в котячому кафе в Японії? І ви потім пішли подивитись записи, що я знімав, а там не вистачає години. Це тому, що я, забув увімкнути камеру. Це просто жах. І нам прийшлося зробити просто шорт замість повного відео на Ютуб. Ми ще й такі, а як так? Ми ж там були цілу вічність. Тебе треба звільнити. Ми слухаємо і не засуджуємо. Але, блін, я знаю, що я буду тебе судити, я просто в тригері через це. Коротше, я повинна це сказати, тому просто скажу. Це дуже огидно, я не знаю, чому я це зробила. Мені дуже соромно, але я взяла твою зубну щітку і натерла її об своє... Об своє що? Взагалі, я збиралась її оплювати або ще щось, але подумала, що це вже дуже жорстоко, і в результаті нічого не зробила і поклала назад. А потім я піднялась нагору, намагалась бути з тобою доброю, а ти така «відвали». Тоді я спустилась вниз, взяла зубну щітку, засунула її собі під руку, я, до речі, була дуже мокра, і потім поклала її на місце. Оу, та це вже може й не так погано. Що? Я клянусь, я б тебе вбила. Ну, бо я все одно мию щітку перед кожним використанням. Ну да, це ж не типу туалета. Отож, тому це... Але я досі дуже шкодую про це. Ми слухаємо і не засуджуємо. Ми слухаємо і не засуджуємо. Еллі, я скажу це зараз, бо це було кілька днів тому. Тож, пам'ятаєш свої рожеві уго, які ти загубила? Ого! Тож, пам'ятаєш, я сказала, що ти забула свої, а я взяла свої. Я подивилась на бірку і зрозуміла, що насправді взяла одну з твоїх і одну з моїх додому. Елі їх дуже довго шукала. Пішла ти нахер.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Я, здається, випадково користувався вашою зубною ниткою разів 20 під час поїздок. Та нічого, це норм. Народ, з вас реально хірові ігроки. Ну реально, нічого вас не ображає, тільки Сандей. Вона ображається через усе. О, у мене є історія, яка нікого не розлютить, але вона нереально смішна. Коли я була в 6 класі, в однієї дівчини були більші груди, ніж у мене, і я була реально в депресії. Тож я пішла в школу з 3 підкладками в кожен бік бюстгальтера. А підкладки це типу... Підкладки типу з туалетного паперу і таке. І як назло, саме в цей день був день легкої атлетики. Я бігала і стрибала в довжину, стрибнула, і всі ці штуки просто повилітали. Я намагалась їх запихнути назад ось так. Усі 6. Вони прям вилетіли з-під топа. Чому так багато? Та бо в кожній по 3 штуки. Та як це взагалі вийшло? Через верх чи що? Та я клянусь, не знаю, мабуть, через низ топа. Ну я ж бігла. Ми слухаємо і не засуджуємо. Ми слухаємо і не засуджуємо. Окей, Сандей, ти зараз дуже розлютишся. Тож, Сандей колись мала лютий краш на одного хлопця в старшій школі. І, ну, я підійшла до нього. І я ніколи тобі цього не розповідала, але що ти зробила? Пам'ятаєш, як ми бачили, як він катається на скейті? Окей, слухайте, слухайте, слухайте. Мені реально ніяково, я навіть не знаю, чому я це зробила. Що ти там вже зробила? Ми з Елі ні в кого не були закохані, а от Сандей мала лютий краш на одного хлопця. А я просто його терпіти не могла. Чому? Я не знаю. Ми завжди після школи виходили з автобуса і йшли в Тім Хортонс. Блін, мені ніяково це згадувати. Це реально соромно. Та просто скажи, що ти зробила. Це було 5 років тому. Я вже майже забула, бо це було ніби сон. Але ні, це реально сталося. Тож, ми вийшли з автобуса, Сандей тоді не було, вона була або в школі, або вдома, я не пам'ятаю. А він сидів там сам на лавці. І я підійшла до нього і сказала: слухай, я тебе не люблю, але моя сестра так. Я ще не закінчила. Ти що, серйозно це зробила? Це ще не найгірша частина. Та почекай, я ще не закінчила, ще не закінчила. Жди. Ну я ж йому така, я тебе не люблю, але моя сестра так, і треба з цим щось вирішувати. Пробач, мені реально соромно. Він, мабуть, подумав, це що, її молодша сестра, що за дурочка. До речі, в мене є історія про Ноа. А, так ось чому він підійшов до мене і сказав, блін, мені здається, твоя сестра мене не любить. А я йому, та ні, вона тебе обожнює, чому ти це кажеш? Правда в тому, що я її недолюблювала тому, що він дуже подобався тобі. І це було щось дивне, бо я в дитинстві вас занадто сильно ревнувала. Ми слухаємо і не засуджуємо. Пам'ятаєте, як ви з Ноа прогуляли школу і пішли в торговий центр? А мама така, ага, вони в ТЦ. Так, це ти нас дала, ми знаємо. А, ви знали? Та ти просто стукачка.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Колись давно Елі мала сторіси для близьких, і вона там. Я постила щось типу YOLO. Да, всяку таку фігню. Тож, я створила фейковий аккаунт на Snapchat і в Інстаграмі і підписалась на тебе, і ти мене додала. Клянусь, ім'я було якесь типу Джоді, ну, я вибрала щось, що, як мені здавалось, ти любиш. І ти додала мене, і я бачила всі твої снапи і інстаграм сторіси. До речі, схожа тема. В мене мій друг був у твоїх сторісах для близьких, а я ні. І кожного разу, коли ти робила щось тупе або підозріле, він мені все розповідав і скидував. Ще один стукач. Чому він у тебе у близьких, а я ні? Я ж то думала, що він реальний. Окей, ну і ти, мабуть, розізлишся найбільше. Кожного разу, коли...
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Кожного разу, коли вам щось готую, ну, взагалі неважливо що, я вже починаю їсти це ще до того, як я подам на стіл. І це не просто спробувати на смак, ні. Я реально хапаю жменю і просто собі в рот. І потім далі роблю все, як ні в чому не бувало. Я знаю, що це трохи негігієнічно, але чесно, якщо я готую лише для вас, то мені пофіг. А от коли для чужих, тоді вже ні, я нормальна. Ми слухаємо і не засуджуємо. Елі сказала мені за тиждень до зйомки Hear Me Out, що у відео буде мій тато. Я подумав, що це жарт і цього не станеться насправді. <gasps> Серйозно? Ні, повірте, було б набагато гірше. Це було в мене в телефоні.
Так, це було в неї в телефоні в пошуку Інстаграм, і там була його фотографія. Я такий: Елі, чому в тебе в пошуках фото мого тата?
Ми слухаємо і не засуджуємо. Я досі не можу повірити в це. Окей, тепер моя історія. Коли ми знову тільки почали спілкуватися щодня, я заходила в клас місіс Каспер і просто дивилася на нього. Він там щось робив та працював. Зазвичай він залишався під час обіду, і я просто дивилася.
О, я знав це.
І я робила вигляд, що нічого не відбувається, бо ми були в одному класі, але в різний час.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Сандей! Ні. Ти пам'ятаєш, як ти мені казала, що розповіла це всьому класу? Коротше, ви ж знаєте, що мені, як я вже казала, не подобається, коли я чую, як люди жують. І одного разу Сандей розповіла це всьому класу. Їм задали питання, яка ваша найбільш дратівлива звичка у інших. І, здається, Сандей вирішила мене підколоти і сказала, коли моя сестра жує, бо це дуже голосно. Вона це сказала спеціально, щоб побісити мене, тому що це вона жує дуже голосно, і всі це знають. А наступного дня, коли ми були в школі і у нас були знайомства, бо це був початок навчального року, я пам'ятаю цей момент дуже-дуже чітко, бо це було абсолютно несподівано. Всі такі: бро, це дуже дивно. Нас запитали щось типу, про що ви часто думаєте, або яке у вас хобі. І я така: слухати, як моя сестра жує голосно своїм великим ротом, бо вона жах яка гучна, коли їсть. Ми слухаємо і не засуджуємо.
О, Димітра. По-перше, не жуй мені над вухом.
Окей, ми слухаємо і не засуджуємо. Елі не любить, коли я п'ю Diet Coke. А я завжди п'ю Diet Coke.
Та мені похір.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Сама ти сучка.
Ану, сучко, вдарь мене ще. Я навіть не здригуюсь, коли Сандей замахується, бо це не страшно. Та ти ж сама себе вдарила. Тільки не роби цього.
Не бий мене.
А от зараз я тебе вдарю. Зупинись, бо я клянусь, вдарю.
І так, друзі, коли мені занадто лінь заправлятися, просто беру вашу машину. Та ми це знаємо. А потім нам доводиться заправлятись. А знаєте, що ще? Вона бере машину, їде на заправку і заливає $10.
У мене є насправді поганий випадок, про який я не хотіла вам розповідати.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ви ж знаєте, я вам казала, що мене лише раз у житті зупиняла поліція. Насправді це було ще один раз під час навчального року. І мені довелося заплатити $500 штрафу за те, що не зупинилась на стопі.
А нам чи не сказала?
Скільки разів тебе зупиняли за те, що ти не зупинилась на грьобаному стоп-знаку? Там навіть не знак стоп, а скоріше уступи дорогу. Добре, в мене є гірше.
Ми були в машині з Ноа, і він просто врізався в дерево прямо з мого боку.
Ти ж казала, тебе не було в машині.
Я була.
Нам тоді прийшлося йти до школи пішки. Димітра! На вулиці було десь мінус 40, і Ноа викликав евакуатор, бо колесо повністю злетіло. Ти ідіотка. Я ще прийшла в школу і питаю, що з твоєю шиєю, що не так? І вона така: нічого, просто мені погано. Я така: чому?
Ну, бо ми розбили машину.
Я така: де ти була? Вона каже: ну не в машині ж. Це був останній раз, коли ми сідали в ту машину.
Да.
Да, ми після того не сідали. Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
Я носив халат Димітри і Сандей після того, як отруївся їжею і навіть не знав, що це їхній. Фу, це огидно, ти ж нього блював. Так, але ж я його постирав.
Тобі дуже пощастило, що не захворіла і постирала цей халат, коли вернулась додому.
Сандей, від отруєння не заражаються.
Блін, точно. Я довго не хотіла це казати, бо боюсь твоєї реакції.
Я клянусь, не буду засуджувати.
Ти пам'ятаєш мою зубну щітку, яка була схожа з твоєю?
Білого кольору така, як у мене?
Да, я нею була скористувалася. Потім мені стало так соромно, що я не наважилась зізнатись тобі.
А ти після цього нею користувалася?
Ні, це було тільки один раз, я просто ось так чистила зуби.
Мені було більш огидніше від того, що вона робить зараз. Тримає свої пальці з шоколадом біля твого вуха. Подивись на її пальці. На пальці глянь.
Ну, а можеш облизати. Оближи їх.
Ні, не треба. Окей, зараз розкажу свою особисту дичину. 2 дні тому, точніше 2 ночі, я слухала найбільш шалену дику аудіокнигу, озвучену ірландським чуваком. І Сандей? О боже, це реально соромно. Коротше, мені просто ірландський акцент здається, ну, таким прям надзвичайно сексуальним. Притягуючим, коротше. Тож я слухала цей роман, озвучений ірландським чуваком, на повну свою гучність. І тут Сандей спускається вниз і така: що це за звук? А я притворилась, що я сплю, і така: що? Я нічого не чую. А там якраз були сексуальні фразочки.
Я ще й така думаю, боже, що ти від мене хочеш? Я ж тобі сказала, що я сплю. О, до речі, я часто прикидаю, що сплю, коли ви заходите до моєї кімнати вранці. Просто не дуже хочеться одразу взаємодіяти, навіть якщо я вже проснулась. Яка ти загадкова. Ми слухаємо і не засуджуємо. Пам'ятаєш той раз, коли ти отримала прочухана за те, що начебто влетіла у бордюр і подряпала диски? Це була ти? Це була я. І чому ти мене так підставила? Просто не втручалась. Я ж ніколи не в'їжджала в бордюр. Ну, може, раз. Ми слухаємо і не засуджуємо. Димітра, іноді ти витрачаєш дуже багато часу на приготування їжі, я пам'ятаю брокколі ризотто, і він був просто жахливий. Та це ж була єдина страва, яка в мене не вийшла. Ти була сказала, що тобі сподобалось, чому ти брехала? Це було жахливо. Назви хоч ще одну річ, яка тобі не сподобалась з того, що я готувала.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Елі? Кожного разу, як ти питаєш, чи ми користувались твоїм спреєм для волосся, ми кажемо ні, хоча так. Моєю спрей-бутилочкою? Ні, я серйозно.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Один раз ти підстригся і спитав, чи мені подобається, я сказала так, хоча ні. А хоча б трек, який я скинув, сподобався? Точно ні. Ну окей, ми слухаємо і не засуджуємо. Один раз я запропонувала Ноа вибрати букву «Е» на голові, і він це зробив. Це було жахливо, але я мусила сказати, що класно, тому що це була буква «Е». Ми слухаємо і не засуджуємо. Коли я вперше зустрілася з усіма своїми старими друзями, вони такі: хто з них? Хто той, на кого у Еллі великий краш? І я сказала: білий тех-воїн. Я така: це білий тех-воїн. Ми не засуджуємо. Димітра. Один раз я хотіла взяти зубну нитку, щоб почистити зуби, і взяла щось наподобі цього, а це виявилось твоїм волоссям.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Іноді, коли ти кажеш, що у тебе є найменш улюблений ніготь, або питаєш, який, на твою думку, мій найгірший ніготь, я спеціально вибираю інший, який знаю, що тобі подобається. Навіщо? Бо я не хочу, щоб тобі переставав подобатись твій манікюр. Ну так це ж мило. Тож, який насправді найгірший серед них? Ну, в цей раз мені подобаються всі, чесно. Ну, я думаю, ти вибрала цей. Ні, я клянусь, мені подобаються всі. Окей, у мене є одне зізнання для Ноа. Давай. Ноа, іноді ти показуєш мені свій образ, і я кажу, що він поганий, хоча насправді він мені дуже подобається.
Навіщо?
Ну, ми слухаємо і не засуджуємо. Іноді буває, що я пукаю, а ти чуєш і питаєш, чи ти пукнула? А я така ні. І ти просиш дати клятву, і я даю, бо насправді я не хочу визнавати, що це була я. Я вас часто просто психологічно змушую попросити мене приготувати те, чого хочу саме я. Ми знаємо це. Ну, наприклад, я кажу, ой, мені щось салатику хочеться, і Сандей така, о, я теж хочу салат. А я така, я тобі зроблю. І вона така, о, дякую, ти така мила і добра. Хоча салат хотіла я. Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
Я не 1,85 м, я 1,83 м.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Ми слухаємо і не засуджуємо. Я сказала батькам, що ти загубив мікрофон у Японії. Ну, я знав це. О, справді? Чесно, я не сказала їм це спеціально. Насправді це були ми двоє. Так, я думаю, це була ти. Я клянусь, це була ти. Не кажи клянусь. Я клянусь, це була ти. Ще раз привіт. Мені зараз треба шепотіти, щоб вони не почули. Бо дівчата і Ноа зараз в іншій кімнаті, а я вигадала купу брехні, яку збираюсь їм розповісти, і подивитися на їхню реакцію. Але, якщо чесно, то ці історії дуже жорсткі, неадекватні, і я сказала їм про це, і сказала, що дуже жалію. І тепер вони усі налякані. Ну що ж, я повернусь пізніше, а зараз подивимось, як вони відреагують. Ну що, друзі, ось ми і повернулися після зовсім невеличкої перерви.
Ми слухаємо і не засуджуємо.
Ми слухаємо і не засуджуємо. Димітра, пам'ятаєш той наряд, що я одягала на Джубілі? Да. Ну так от, коли ти його вперше приміряла, воно мені дуже сильно сподобалось. Але я знала, що воно подобається і тобі. І я боялась, що ти не дозволиш мені вдягти на Джубілі. Але я його так сильно хотіла, що попросила маму сказати тобі, що воно тобі не пасує. Це просто жах. Тож його одягла я. Ну і нахер ти це зробила? Бо я його дуже-дуже хотіла. Це просто божевілля. І найжахливіше те, що ти потім сказала: Димітра, можна я його одягну? Я така, так, звісно. Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
Коли ми були... Це дуже погано? Так, це реально погано, мені шкода. Коли ми були маленькими, я трохи злякалась сама себе тоді, не буду брехати. Саме тому я ніколи не хотіла вам це розповідати, бо боялась, що ви подумаєте про мене інакше. Я навіть не знаю, чи хочу це чути. Отже, коли ми ще були зовсім дітьми, ми обожнювали ляльки Monster High. Я взяла одну із кучерявим синім волоссям, я думала про неї як про тебе. А іншу, скелетик із пухнастим волоссям, це була інша із вас.
І, ну, я взяла трошки вашого волосся з ваших розчісок, з кожної, і ставилась до цих ляльок як до ляльок вуду. Коли ви мене сильно дратували, я кидала одну з них на підлогу, а коли бісила інша, то кидала іншу. І пам'ятаєш, коли твоя лялька-скелетик зламалась? Да. Це я їй відірвала ногу. Це трохи дивно з твого боку. Це зараз не для відео, але просто, ну, я ніколи не робила нічого такого дивного вам у відповідь. Ну, це вже не так і страшно, як я думала. Ну окей, ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
Сандей сьогодні знайшла твій олівець для губ у себе в шухляді. Клянись, просто поклянись. Чому ж ти мені не сказала? Я вже всюди його шукала. Та я ж не знала, чесно, клянусь, дізналась тільки сьогодні. Я знала, що він в тебе. Та ти можеш його забрати, він ось там. Він мені дуже треба, бо я вже задовбалась користуватися олівцем Димітри. Ми слухаємо і не засуджуємо.
І не засуджуємо.
Тож, Сандей, прошу, тільки не злись. Що сталося, коли це було? Давненько. Дуже давно. Ви ж пам'ятаєте, я вам розповідала, що я зробила зі щіткою Еллі. Ну, типу, засунула її під руку. Да. Насправді я хотіла глянути на твою реакцію, тому що я плюнула і на твою щітку. Завжди, навіщо ти це зробила? Ну, це було дуже давно, коли я була дуже зла на тебе. І тому ти це зробила з моєю щіткою? Так, але це було під час великої сварки. Але все одно це якось... Як давно це було? Ну, приблизно ж тоді, коли я засунула щітку Елі під руку. Тобто це було в один час? Блін, чесно не знаю, але я ніколи не робила вам подібного. Будь ласка, не засуджуйте. Я серйозно ніколи не робила. Окей, давайте вам скажу останнє. Воно найгірше. Коли ми були молодші, і коли я злилась на вас, я плювала вам у ваші напої. Ну, це реально дуже огидно і грубо. Я клянусь, я ніколи такого не робила. Це просто жахливо. Народ, заспокойтеся.
Ні.
Ну, ми ж були дітьми. Ну, раз пішли на відкровення, то скажу, що недавно мені приснився сон, що я штовхаю тебе зі сходів. Окей, це реально моторошно. Ну, добре, це ж просто сон. Але ж ти сказала, що недавно. Ну да, недавно, але це ж просто сон. Гаразд, у мене ще одне зізнання. Не можу повірити, що ти плювала мені в напій. Зараз буде просто найгірше серед усіх. Одного разу, коли ми ходили по магазинах, я купила сумку, використавши твою картку і, ну, досі не повернула гроші. Це просто жах, як жахливо. Навіщо? Я маю ще один факт. Ні, Димітра, ні, стій. Чому ти це зробила? Я поверну тобі кошти. Ні, це не смішно, навіщо?
Тож, ні, Димітре, зупинись. Яка саме сумка? Ну, я скажу останнє. Думаю, потрібно завершувати. Ні, ми не закінчили. Ну, будь ласка, можна останнє продиктую? Ага. Всі ці визнання були вигадкою. Я не знаю, як ви в це повірили. Я дуже рада, що це була неправда. Я теж. Не можу повірити, що ви в це повірили. Це реально мене образило. Ви що, реально подумали, що я на таке здатна? І на рахунок щітки також? Так, я ніколи не клала твою щітку собі під руку. Це була вигадка для пранку. Я ніколи не робила вам нічого поганого. Ніколи. Вони ледь зреагували навіть тоді, коли я поводилась як божевільна. Що означає ледь? Ви просто такі, ага, окей. А якби ви сказали щось подібне про мене, я би така. Але ти мене реально налякала. Я навіть не знаю, чи зможу це викласти. Все було якось так напружено. Да, тут я згодна. Я реально дуже злякалася. Бувайте, люди! Ми слухаємо і, як виявилось, засуджуємо.